Привіт, друзі! Хочу сьогодні вам продемонструвати наші перші зразки нашого одягу для поранених, які ми зробили з нової тканини. Погляньте, будь ласка, як вона гарно виглядає. Ми вставили сюди, як і обіцяли, змійки, які дозволять робити його трансформером, цей одяг. І мені особисто дуже подобається цей комірець. Він створює якусь таку, ну, майже спортивну футболочку. Залишилася наша функціональність, яка дозволяє розстебати одяг і одягати його на поранених. Також, також я вам зараз покажу нашу білизну. Ось такі в нас получилися госпітальні труси. В них теж є змійки з обох сторін, які дозволять. Він на гудзичках. Це грубо комплект п'ятдесят другий розмір. Далі ми покажемо вам, що вийшло з одягу, як буде виглядати спортивний костюм. Наші швеї закінчують його роботу, і через декілька днів я його продемонструю. Якщо вам подобається наша спільна справа, якщо ви бачите в цьому результат, просимо вас допомогти нам.